Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми знову поговоримо з вами на тему земельного права. Для того, щоб громадянину оформити право власності на земельні ділянки, є декілька варіантів. І в залежності від того, яка саме земельна ділянка і що на ній розташована на цій землі для того, щоб оформити таке право. Перший варіант. Якщо у людини на земельній ділянці розташований житловий будинок, господарські будівлі та споруди, особа звертається до проєктної організації, надаючи такій проєктній організації, яка має право розробляти документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж, відповідно технічний паспорт на житловий будинок та документ, що посвідчує право власності на цю земельну ділянку. Окрім того, дуже важливо зазначити, втім, що потрібно додати довідку з відповідного органу місцевого самоврядування про те, що у громадянина ця земельна ділянка була закріплена до дві тисячі другого року. Оскільки відповідно до статті сто вісімнадцятої Земельного кодексу України чітко передбачено, що без відповідного дозволу розробляється документація землеустрою у разі, якщо на земельній ділянці розташовані житлові будівлі, господарські будівлі чи споруди, на такій земельній ділянці, яка перебуває у його користуванні. Відповідно до роз'яснень Держгеокадастру, в тому числі і Міністерства агрополітики, нам чітко вказали на те, що земельна ділянка повинна бути посвідчена правом якогось користування. Право користування визначається за державним актом, що посвідчує право приватної власності, право довічно успадкованого володіння, право постійного користування або е, виписку з господарської книги чи з облікової картки домогосподарств. Тому, якщо у вас є господарська будівля, споруда чи будинок на земельній ділянці, ви чітко берете довідку, йдете в орган місцевого самоврядування, берете довідку про те, що за вами закріплена така земельна ділянка відповідно до відповідної документації, і звертаєтесь до, до організації, яка розробляє таку документацію. Після того, як така документація буде розроблена, ви подаєте її на затвердження і готується проект рішення, яке в подальшому затверджується рішенням сесії міської ради чи там сільської селищної ради про затвердження та передачу вам у власність такої земельної ділянки.
Другий варіант, якщо у вас на земельній ділянці відсутня забудова або відсутній документ, що посвідчує право користування такої земельної ділянки, ви звертаєтесь до органу місцевого самоврядування і отримаєте відповідний дозвіл на розроблення такої документації землеустрою, після чого, знову ж таки, розробляєте її у відповідній організації, затверджується і передається у власність вам така земельна ділянка. Якщо на земельну ділянку є державний акт, що посвідчує право власності на земельну ділянку, ви також розробляєте і замовляєте таку документацію в відповідної організації, яка має право на розроблення документації землеустрою, надаючи їй копію завірену нотаріально або завірену вашим підписом державного акту, і на підставі такого державного акту виготовляється документація землеустрою. Така документація землеустрою не підпадає під затвердження, оскільки раніше рішенням сесії чи рішенням на той період виконавчого комітету така, докумен... така земельна ділянка була передана вам у власність. Зміна цільового призначення – це важливий крок у кожного, у кожного громадянина, який хоче змінити з іншого цільового призначення на інше. Це зазвичай міняють, наприклад, земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства на під будівництво житлової забудови або під будівництво там комерційної якоїсь структури. У разі, якщо ваша земельна ділянка перебуває у вас у власності, ви маєте право розробити таку документацію без відповідного дозволу на проведення таких змін цільового призначення. Але тут ви можете на сьогоднішній період коснутися такої проблеми, що під час розроблення документації щодо зміни цільового призначення, це проект землеустрою зі зміною цільового призначення, ви повинні чітко знати, що відповідно до генерального плану і плану зонування цільове призначення, на яке ви міняєте, повинно відповідати цьому зонуванню. У разі, якщо згідно плану зонування ділянка і цільове призначення, на яке ви змінюєте, не відповідає таким, такому зонінгу, то ви його змінити не зможете. В такому разі необхідно внести зміни до зонінгу, а це вже інша тема розкриття цього питання. І тільки тоді ви зможете внести і змінити ваше цільове призначення. У разі, якщо земельна ділянка відповідає зонінгу, цільове призначення, яке ви хочете на яке змінити, відповідає зонінгу, то тоді ви сміло замовляєте таку документацію землеустрою, вам розробляється ця документація, після чого ця документація підлягає затвердженню органом місцевого самоврядування, і після затвердження вже вносяться зміни до Державного земельного кадастру. На сьогоднішній час також визначено, що у разі, якщо такий зонінг був внесений до Державного земельного кадастру, або якщо він не був внесений і цей зонінг существує, ви берете довідку в архітектурі вашій місцевій про те, що така-то зона такі-то відповідає, і через Держгеокадастр можете вносити зміни без відповідного затвердження документації землеустрою. Якщо земельна ділянка з самого початку ви бачите, що вона не відповідає відповідному зонінгу, розробляти таку документацію не буде сенсу і немає сенсу оплачувати до тих пір, поки не внесеться зміни до цього зонінгу або до тих категорій, на яку ви зможете поміняти і вам потрібно поміняти своє цільове призначення. У разі, якщо земельна ділянка взагалі не розроблявся на неї генеральний план раніше, ну, припустимо, земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту, і на таку земельну ділянку зонінг не розроблявся і генеральний план в тому числі. То в такому випадку ви замовляєте детальний план, берете відповідні дозволи на розроблення детального плану, детальним планом визначаєте те цільове призначення, на яке ви хочете змінити. Детальний план затверджується органом місцевого самоврядування, і тільки після цього ви вносите зміни до відповідної цільового призначення земельної ділянки. Щоб перевірити легальність документів на земельну ділянку, для цього є відповідні реєстри. Це дуже широке поширене питання, оскільки в ньому може бути дуже багато тонкощів. На сьогоднішній час існує дуже вже багато прецедентів того, що навіть перевіряючи в реєстрах відповідні земельні ділянки, виявляється, що вони були надані з порушенням якогось чинного законодавства.
Наприклад, простий приклад того, що були роздані земельні ділянки відповідно до наказу там, головного управління однієї із областей щодо передачі у власність земель для ведення садівництва. Відповідні ділянки були сформовані, внесені до Державного земельного кадастру, зареєстровані в Державному реєстрі речового права, і навіть деякі ділянки були продані по декілька разів. Але в подальшому прокуратурою були виявлені порушення щодо водного об'єкту, поблизу якого розташовані були ці земельні ділянки. І встановлено, що першочергове рішення про надання дозволу, а в подальшому про затвердження і передачу у власність таких земельних ділянок, воно було проведено з порушенням вимог чинного законодавства. Тому, якщо ви маєте намір придбати земельну ділянку, обов'язково витребуйте в продавця відповідну документацію землеустрою. Перевірте відповідне рішення органу органу місцевого самоврядування чи там органу, який видавав таке рішення. Подивіться, зверніть увагу на такі моменти, як природозахисну зону, водного фонду зону, це прибережно-захисні смуги, лісового фонду, чи не входить ця земельна ділянка в якісь межі лісового фонду, який на сьогоднішній час, там, наприклад, не зареєстрований, але ділянка лежить побіля лісу. Тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році були внесені зміни до Лісового кодексу України, там чітко встановили, що право користування земельними ділянками лісового фонду вважається тоді, коли були розроблені відповідні кадастрові зйомки і відповідні картограми. Тому це потрібно перевіряти. Це я озвучила щойно найбільші ризикові такі моменти, коли потрібно звертати увагу. Зокрема, потрібно звертати увагу, чи не перебуває ця земельна ділянка в арешті. Також це потрібно перевіряти в реєстрі. В залежності від того, яка ситуація, і буде виникати відповідні якісь в подальшому, можливо, спори. Тому я рекомендую кожному, хто не розуміє або не зовсім розуміється там в земельному праві, звертатися до відповідних спеціалістів, які і перевірять всі відповідні фактори і нададуть вам відповідну інформацію до цієї земельної ділянки і як її ризики, так і її плюси у купівлі цієї земельної ділянки.
Для того, щоб вирішити спори між сусідами або там між територіями якимось щодо прав користування, завжди береться до уваги документація, яка виготовлена, давайте припустимо, у двох сусідів. Якщо в одного сусіда виготовлена документація в двохтисячних роках, а в іншого виготовлена документація, там, наприклад, в дві тисячі тринадцятому році, на мій погляд, потрібно брати до уваги документацію, яка була виготовлена в двохтисячних роках, тому що вона була першочергова. І саме такі спори найчастіше виникають між двома сусідами. Чому? Тому що перший сусід зареєстрував земельну ділянку у двохтисячному році, йому був виданий державний акт, що посвідчує право власності на земельну ділянку, а в дві тисячі тринадцятому році виготовив сусід. І е, перший сусід, він е, зареєстрував е, відповідну ділянку в книгі реєстрації, але ділянка не була зареєстрована в державному земельному кадастрі. Це не його порушення, це в зв'язку з тим, що змінювалося законодавство, а у сусіда просто не дійшли руки виготовити відповідну документацію і внести її до державного земельного кадастру. І, звичайно, а другий сусід виготовляв пізніше, вже коли кадастровий кадастр існував і його ділянка внесена. То в такому випадку ми не приєднуємося до тієї ділянки, яка вже внесена. Ми розглядаємо в цілому спори, які виникають. Адже першочергово була виготовлена перша ділянка, і необхідно винести її межі в натуру. Для того, щоб винести межі в натуру, дану ділянку необхідно ще раз заміряти і привести у відповідність до даної, даного державного акту. Якщо ми виявили, що державний акт один на право власності одне на інше накладається, в такому випадку потрібно розмежувати цих сусідів і все ж таки оформити земельну ділянку відповідно до їхніх меж, які вони фактично використовують. Звичайно, це дуже важка ситуація, оскільки зазвичай хтось один із сусідів говорить, що я цього робити не буду і не хочу, і мої документи вірні. Якщо сусіди не приходять до якоїсь єдиної думки, вони, звичайно, переходять у площину в судову. І вже в судовому, в судовій площині замовляється державна експертиза і встановлюються відповідні факти. І у разі, якщо державною експертизою буде встановлено, що один із сусідів є не скажімо так, неправильно зареєстрована земельна ділянка, я тут же знову ж таки хочу підчеркнути і увагу кожного і землекористувача, землевласника, в тому числі і розробників документації землеустрою, що ви обов'язково перевіряєте, чи в суміжного сусіда є державний акт, чи немає. Тому що судова практика і державна експертиза завжди приєднуються до тих меж, які були встановлені першочергово. Тобто, якщо першочергово був виданий державний акт у двохтисячному році, він буде нести більшу юридичну силу, ніж та документація, яка розроблена була пізніше іншому сусіду і не було поєднано із суміжними межами існуючого державного акту. Тому дуже велике значення має, щоб з самого початку ці всі фактори враховувалися і приєднувалися до тих державних актів, які маються. Якщо експертиза буде встановлена, що той чи інший документ не відповідає якимось нормам чи законам, він за рішенням суду може бути скасовано і припинено право власності. Тому я все ж таки раджу сусідам приходити до таких питань в мирному, при мировій якійсь угоді і вирішувати це питання в площині переговорів. Якщо у вас не сформована земельна ділянка і у вас відсутні правовстановлюючі документи на землю, чим це вам, що вам загрожує? Я говорила вже неодноразово, ще раз хочу повторитися. Любі мої <laughs> друзі, зрозумійте, що земля може бути і на сьогоднішній час в земельному кодексі визначено три форми власності – державна, комунальна і приватна. Якщо у вас немає документа, що посвідчує право приватної власності на землю, значить ця земельна ділянка комунальної форми власності. В такому випадку на земельну ділянку повинен бути договір оренди земельної ділянки. Вона не може бути у вас в користуванні без відповідного документу. Користування у нас визначається це державним актом, що посвідчує право постійного користування, державним актом довічного успадкованого володіння і правом власності, в тому числі документом, що підтверджує право користування. Але якщо у вас цих документів немає, то в такому випадку у вас повинен бути договір оренди земельної ділянки, або договір суперфіцію земельної ділянки, емфітевзису або іншого права користування. То на сьогоднішній час ще наша реформа не дійшла до такого ем, рішення, щоб кожна ділянка була проінвентаризована. Але повірте мені, вже в дві тисячі двадцять п'ятому році все ж таки уряд дійде до того, що реформа закінчиться, всі земельні ділянки будуть сформовані або вами, або там органом місцевого самоврядування, і буде вирішуватися питання щодо права користування цієї земельної ділянки. І таке, якщо ви не оформите право власності, ви змушені будете оформити право користування на умовах оренди. Тож, дійсно, вам необхідно розробити документацію землеустрою і зареєструвати земельні ділянки, які знаходяться у вашому користуванні. Це або садівничі ділянки для ведення садівництва, або під дачними вашими будинками, під житловими обов'язково. І обов'язково це те, що у вас є для ведення особистого селянського господарства, гаражами і іншими спорудами. На сьогоднішній час дійсно відбувається ринок землі. Ми знаємо, що війшов новий закон, який дозволяє продавати землі, що перебувають у вашій власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. У мене є моя суб'єктивна думка, яку я озвучу, те, що не варто продавати земельні ділянки. Чому не варто продавати? Тому що, по-перше, на сьогоднішній час, якщо ми дивимося з початку ринку землі в дві тисячі двадцятому — двадцять першому році, вартість нормативно-грошової оцінки порівняно із сьогоднішнім роком, вона зросла на тридцять відсотків. А відповідно до закону продаж здійснюється на підставі нормативно-грошової оцінки. Тож і на сьогоднішній час відповідні експерти говорять про те, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, початок дві тисячі двадцять п'ятого року нормативно-грошова оцінка вартості землі ще збільшиться на сімдесят відсотків. Чому так відбувається? Тому що в першу чергу були продані дуже багато земельних ділянок, які хотіли швидко продати.
Сейчас землі меншає, вартість її збільшується. Чим менше становиться землі в обігу товарно-сільськогосподарського у людей на руках, тим більша вартість її становиться в результаті. Тобто, якщо взяти таку тенденцію, то десь у дві тисячі тридцятому році вартість одного гектара може зрости до чотирьох тисяч доларів. А порівняно з цим, на сьогоднішній час середня вартість п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Тому висновки робіть самі, чи варто, чи не варто одразу продавати ваші земельні ділянки. Окрім того, я хочу зауважити також, що вашу земельну ділянку ви можете здавати в оренду, передавати її в спадщину, дарувати ви її можете цю земельну ділянку. І з земельної ділянки ви кожного року отримаєте відповідну орендну плату. І це буде постійно ваш дохід кожного року, якщо ви залишите цю земельну ділянку в себе у власності. Слідкуйте за моїм каналом, я буду дуже рада бачити ваші зауваження чи ваші питання внизу під відео чи взагалі на моєму каналі. Готова відповідати на будь-які питання, які ви задаєте. Мені дуже приємно, що ви підписуєтесь і наша аудиторія зростає. Таким чином я бачу, що є потреба в моїх знаннях, які я хочу донести до вас.